Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас рубрика, яка в мене не дуже часто на каналі, але я все одно її дуже люблю. Це огляд на доглядові засоби однієї серії. Я все-таки вважаю, що не даремно засоби придумують серіями, роблять виробники, тому що все-таки, коли в комплексі все разом працює, то ефект кращий. Тому я намагаюсь все-таки купувати серіями, тестувати. Так, не, не завжди виходить, але все-таки практикую такий формат. Тому, кому цікаво таке, залишайтеся зі мною, не забувайте поставити вподобайку на це відео, підписатися, якщо не підписані. Ну і, звичайно, пишіть, користувалися ви чи ні. І у нас сьогодні на огляді серія по догляду за ногами Avon Foot Works із лавандою. Ви зараз бачите на задньому фоні засоби ці стоять, і ми зараз поговоримо про всі засоби окремо. І перед тим, як почати, буде невеличка вставка, така, можна сказати, щось таке релакс мій. Я хочу тепер робити в таких оглядах таку вставку, тому в коментарях, звичайно, напишете, подобається вам таке чи ні, нововведення в таких відео, чи просто знімати, як і раніше.
Перший засіб, про який ми поговоримо, це ось такий спрей дезодоруючий. Я ним найдовше з усього користуюся, я ще його взяла, ну, якийсь деякий час тому, навіть на більше не собі, а чоловіку, тому що в нього є така проблема, як потіння ніг, як <laughs> неприємний засіб, ну, як і в більшості людей, особливо в таку спеку. В мене вона інколи також буває, не дуже часто, але якщо там дуже велика спека і таке якесь занадто закрите взуття, якесь не дуже дихаюче, то в мене також може бути така проблема, як потовиділення, але це, ну, <laughs> дуже рідко. Отже, щодо цього дезодоранту. Його вже залишилось тут зовсім трошечки, вже майже порожня баночка. І він непогано освіжає. Знаєте, такий прям ефект такого холодочку на ногах, такий, знаєте, прям аж освіжає саме ноги, такий відразу заряд свіжості, енергії, <laughs> можна так сказати. Дуже приємний аромат. Я обожнюю аромат лаванди, тому всі засоби, де є лаванда, все відразу мені потрібно, відразу хочу протестувати. Тому саме аромат всієї цієї серії мені дуже подобається, це реально лаванда. Щодо того, що, знаєте, якщо ви поприскали цим засобом, то все, ноги не будуть потіти, ні. Все-таки він просто прибирає вже наявний аромат, якось там, ну, я повторюсь, освіжає, але він не захищає від подальшого потовиділення. Можливо, в кого воно, знаєте, там неявне, то, можливо, їм і допомагає. Але я ж кажу, в мене в чоловіка є така проблема, і, ну, нормальна це проблема така, що е, багато які засоби все-таки не справляються з цим запахом, то, ну, цей спрей йому в цьому аспекті не допоміг. Він е, е, освіжає, придає аромат, але не захищає. Ще мені подобається цей спрей е, наносити в взуття, Для того, щоб освіжити, якийсь прибрати неприємний аромат, тому як така функція також є в цього спрею, і мені також подобається. В принципі, я б ще взяла для того, щоб все-таки освіжити і взуття, і ноги, інколи так, знаєте, зробити освіжаючий такий ефект саме з цією метою. Тому, кому саме таке і потрібно, то можу вам радити. Далі ось такий крем для ніг. Він, якщо не помиляюсь, вказано, що це нічний крем. Ну, будемо вважати просто крем для ніг. Дивіться, яка краса. Він дуже гарного кольору, такого лавандового. Як ви бачите, я вже так нормально його використала. Ой, аромат, повторюсь, бомбезний просто. Тут великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, тому вам на довгенько вистачить. І ще мені подобається в, в такій баночці, тому що ну, тут реально все до, до краплинки можна дуже легко використати, ніяких там заморочок не потрібно розрізати, якщо це оці тюбики. Тому, як по мені, дуже зручно. Тепер щодо е, самої дії. Реально дуже сподобались мої ніжки після того, як я почала кожного дня саме використовувати цей крем. От на ніч вже влягаюся в ліжко і гарно так наношу цей крем. І, знаєте, в мене ніжки стали такі прям, я б сказала, гарно доглянуті. Якщо ще хоч раз в тиждень робити оцю ванночку для ніг, потерти пемзою, там, якщо ще і маску зробити, то взагалі у вас проблем з ніжками не буде, тому що, ну, реально дуже працюючий крем. Перед цим в мене був також Avon Footwork із корицею та чим ще, із апельсином, начебто так, це була зимова лімітка. Мені він подобався, але ось цей мені подобається ще більше. Тому ось цей крем я однозначно буду собі повторювати. Він буває дуже часто на дуже гарних акціях, тому однозначно рекомендую, спробуйте, тому що, ну, ваші ніжки лише вам подякують і, знаєте, оцей аромат – це така, знаєте, заспокійлива процедура. От ви намащуєте, цей аромат, він такий, знаєте, ну, от реально заспокоює. Тому раджу. Далі дуже незвичний для мене засіб – це маска для ніг. А, знаєте, вона така цікава, вона йде як начебто ще і скраб. Ну, аромат такий самий. А, відчувається, коли наносите, відчуваються такі скрабуючі частинки. Тому ще, знаєте, коли ви її вже а, змиваєте, то можете заодно і поскрабувати.
Вона по дії доволі непогана, вона гарно доглядає за ніжками. Як нею користуватися? Потрібно нанести на, ну, очищені ноги, сухі, наносимо ось цю маску, ну, таким нормальним слоєм, і потім надіваємо там пакети, чи, можливо, у вас є там якісь спеціальні такі шкарпетки для оцих процедур різних. Надіваєте, одягаєте поверх ще носки, вибачаю, шкарпетки, і чекаєте там, ну, я десь чекала півгодини, поки вона подіє, і потім ви змиваєте цю маску з ніг. І, ну, ще поверх там, я так розумію, ще можна крем нанести, можна не наносити, в принципі, вони після, після цієї маски доволі такі прям м'якенькі, ну, розм'якшені, такі е, гладенькі, ну, класні, реально. Це плюс, але, ну, от, в наш час це не дуже зручна штука. Зараз поясню. Ну, вдень, звичайно, немає часу мені таким займатися. А ввечері дуже часто, інколи навіть так хочеться зробити цю маску, але найбільше в нас ввечері починаються кошмари якісь, в нас літають різні тут шахеди, все. І просто елементарно, ну, ти боїшся, що ти щас нанесеш цю маску, а потрібно буде там бігти кудись в, в коридор, чи взагалі там е, кудись в бомбосховище, е, ну, <laughs> різні ситуації бувають. І ти боїшся, що і потім що? Ти ж не будеш бігти, змивати, ну нема часу, потрібно інколи дуже швидко кудись бігти. І а, надо, а потрібно і змити, тому що, ну, ви не зможете йти, ну, у вас будуть ну, скользкі ноги і все, ну, можна вбитися просто. Хоч ви і в шкарпетках, але все одно. Тому е, в наш час, в нашій країні <laughs> це не дуже зручна штука. Все-таки краще, коли це просто гарно якийсь крем такий працюючий, що ти наніс і все, і не потрібно його потім ще змивати. Тому саме в цьому аспекті мені все-таки не дуже зручно. Я, звичайно, довикористовую, так, вона в мене буде довго, я точно знаю, але я довикористовую, але я не буду такого повторювати. Все-таки краще ось цей крем купуєте, і вам, в принципі, його достатньо, і там раз в тиждень хоча б відпарюєте ножки, проходитесь пемзою, ось цей крем кожного дня і клас. Ця маска вже не обов'язкова, особливо в наших реаліях. Ну і іще один такий засіб – це ось така масочка, ось такі носочки для ніг. Це, я скажу так, не найбюджетніше задоволення, тому що, так, воно то начебто і недорого коштує, але потрібно враховувати, що це на один раз, ну, максимум на два рази використання. А коштує воно, ну, по акціях я там бачила там за сто з гачком, а якщо без акції, то там взагалі воно навіть двісті з гачком ці маски були. Зараз покажу, як вони виглядають. Я один раз скористалася, і ще в мене, і ще в мене вистачило ще на один раз, тому я ще буду один раз наносити, тому що, бачите, тут дуже багато засобу ще залишилось всередині, тому я хочу ще один раз їх нанести і в них побути. Це ось такі великі носочки. <laughs> Я в них, ну, видно, що вони прям дуже великі. Тут дві, дві штучки по, по одній на, на ніжку. І е, на, надягаєте, потім ще поверх я одягала шкарпетки, щоб вони не спадали, бо бачите, вони ну, реально великі, тут воно ніяк не затягується, нічого, тому ще поверх шкарпетки одягала, щоб було зручно. І, на, ну, і там чекаєте, ну, по інструкції написано п'ятнадцять хвилин десь потрібно посидіти. Ну, я навіть і більше сиділа, десь півгодини. А, знаєте, це доволі таки <laughs> прикольна штука. Це такий, як коли хочете собі якийсь там релакс такий зробити, змивати нічого не потрібно, просто ці носочки зняли і залишки там хорошо рознесли по нозі, по мас... по... ну, зробили масаж і все. Воно все вібралося, залишки, і ножки дуже такі доглянуті, класні. Тому, знаєте, якщо вам хочеться чогось такого незвичного спробувати для своїх ніг, то можу вам радити. Але, знаєте, часто таке не поробиш, тому що вони не дуже бюджетні. Не знаю, можливо, потрібно буде подивитись. Думаю, в Єві є, можливо, також такі носочки, але там, ну, не Avon, а якісь там більш бюджетні бренди, то, можливо, можна було б там би щось подивитися, тому що, я ж кажу, ось ці дуже часто не, не зможеш купувати, бо це трошки накладно. А так, взагалі, дуже, дуже вони класно доглядають за ножками і, така, я ж кажу, просто релакс, вечір собі влаштовуєте з, з оціма всіма засобами.
Отже, ось такий невеличкий огляд. Пишіть, чи користувалися ви. Ну, думаю, хто замовляє в Avon, ну, хоч якимись засобами, але користувався з цієї серії, особливо ось оцей крем у шайбочці, він дуже популярний, тому, думаю, більшість ним користувалася. Напишіть, як вам. Сподіваюсь, що вам було цікаво, що вам було корисно, хоч це і не нові продукти, але все-таки, так як я тільки до них дійшла, вирішила з вами поділитися. Зараз, до речі, вони трошечки в іншому вже оформлені, там Avon зараз перевипускає всі продукти в нових пакуваннях, тому вони трошечки вже не так виглядають, але сам, саме наповнення не змінилося. Тому дякую, що ви були зі мною, що ви подивились це відео. Мені це дуже допомагає. Це допомагає мені і, знаєте, для моєї мотивації, і для розвитку, звичайно, мого каналу. Ну і, звичайно, не знаю, помітили ви чи ні, але я пофарбувалася, <laughs> хоча як була темна, так темною і залишилась, і ще е, трошки кінчики підстригла, хоча, бачите, волосся, в принципі, все одно е, доволі таке довге, навіть і непомітно. Тому ось такі ще новиночки. Напишіть, вам би було цікаво бачити на моєму каналі влоги чи ні? У мене, ну, не скажу, що там дуже різноманітне життя. У нас тут, в нашій області, не скажу, що тут дуже багато всього цікавого і дуже велике різноманіття всього. Але все-таки, можливо, вам цікаво дивитися, там, чим я займаюсь, як я проводжу свій час, що я там роблю. Якщо так, пишіть, якщо буде багато коментарів, що вам цікаво, то я зніму для проби. Ну, а якщо, звичайно, там особливо не буде коментарів, то, ну, тому що на це потрібно дуже багато часу, щоб ці влоги знімати. Ну, нормальні влоги, не так, що там зняли, там один день виклали, а ну, хоча б там о, саме таке цікаве за тиждень назнімати, назбирати, потім редагувати і там викласти, щоб там побільше всього цікавого. На це потрібно, потрібен час, о, тому якщо буде багато коментарів, то зніму. <laughs> Ось так. Всім ще раз дякую і дуже-дуже скоро побачимось. Всім па-па!